Друзі, всім мої вітання. Ви на каналі Тракторний Бригадир. Виникало, бачив в коментарях, власне, питання, де ж сам Тракторний Бригадир? А, власне, я вам відповім. Дмитро зараз служить у Збройних силах України. І так як він не має такої можливості частенько приїжджати знімати, а техніка поповнюється у нас, я, власне, його офіційний, так би мовити, партнер, представник, називайте як хочете. До вашої уваги JINMA тридцять два сорок чотири H S. Така комплектація. Зараз ми оглянемо її, коротенько пробіжимось. Е, Тракторний бригадир завжди з вами. Поїхали. Джинмочка тридцять два сорок чотири H S. двадцятичотирьохсильний трактор е, з, на повному приводі, трьохциліндровий двигун. Е, дата випуску даного трактора двадцять третій рік, десятий місяць. Поїхали. Передня гума шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Тобто H S, це так і розшифровується. Е, є H S X, там, е, е, гума буде більша, як передня, так і задня. Там буде одинадцять і два на двадцять чотири, а передня буде сім і п'ять на шістнадцять, якщо я не помиляюсь. Так, добре. По гумі ми розібрались. Диск розбірний. Перейдемо до передніх, передньої частини. Бачимо тут чотири довантажувача по дванадцять кілограмів, тобто не багато, не мало, сорок вісім кілограмів маємо. Передній міст редукторний, все потужний доволі він, якби має відповідний, відповідні розміри до двадцять четвірки. Також бачимо ось тягу е, гідропід-, на гідропідсилювач керма. Ось його виходить вал. З цієї сторони так само можемо бачити шток. Е, далі, що ми маємо далі? Можемо відчинити капот, переглянути маркування двигуна. Тут у нас спрощена така система, якби на капот іде. Ось, як ми можемо бачити, отака от защ-, защолочка використовується. Металевий капот. Бак бачимо на тридцять літрів. Трьохциліндровий двигун.
Бачимо ка ем триста вісімдесят п'ять. Чудово. Дата виготовлення двадцять три десять. Тобто так само, як і трактор. Все, все в один період виготовлене. Акумулятор бачимо на вісімдесят ампер годин. Перемикач маси, бачок на мастило в гідравліку, гідропідсилювач керма, резинки, резинові такі підкладки, упори під капот для зменшення вібрації та стороннього шуму, антифриз, радіатор. Так, обв'язка стандартна КМовська. Ну, все ви це знаєте. Цей трактор може їздити, може не їздити, якщо, <laughs> якщо ви не їдете на ньому. Він може копати, сапати, садити, саджати, сіяти, поливати. Ну, тобто багатофункціональний міні-трактор. Ось вам, будь ласка, генератор, два роздільних ен ша насоси, стартер, вихлопна труба. Все, в принципі, зрозуміло тут. Так, зачиняємо капот. Це іще задача не з легких. Однією рукою. Доволі, я вам скажу, він ваговитий, гарний метал. JINMA якби не пожалкувала. На металі не зекономили. Бачимо такі стандартні застібки, як і на всіх в основному тракторах. Отак от. Так, поїхали. Фільтр повітряний, циклон, масляна ванна з сіткою, відстоювач палива. І погнали назад. Скажу вам, маса цього трактора тисяча триста кілограмів заявлено. Ось так виглядає задня частина. Будь ласка, шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів відповідно. Ось так виглядає, виглядають клешні. Метал зварений, але зварений гарно, доволі товстий він. Отаки, отаким от, е, способом у JINMA кріпляться самі гвинти. Бачимо тут крюки якісь допоміжні для, е, можливо, буксування е, тої чи іншої техніки. Ось причіпний, бачимо, крюк для причепа. Регулюється як по виліту, так і по е, куту по нахилу. Е, бачимо одна пара гідровиходів.
Бачимо, вони розділені. Бачимо, заливна горловина, щуп. Ось у нас в гідравліку розетка встановлена для причепу. В принципі, по задку можемо вам показати ось самі чулки, як виконані. Гарно. Ну, все якби в стилі JINMA. По задній частині ми розібрались. Вантажопідємність заднього навісного чотириста двадцять кілограмів заявлено в мануалі. Тому отак. Перейдемо до, я думаю, до освітлення. Давайте зараз вімкну. Світло перемикачі тут. Тут ось всі відповідні перемикачі, повороти, світло. Це у нас ідуть габарити, вімкнення габаритів, дальнє, ближнє. Це задній ліхтар, сигнал і аварієчка. Приборна панель автомобільного типу комбінована. Будь ласка, до вашої уваги. Бачимо тут е, паливо, бачимо температуру, бачимо тахометр, бачимо мотогодини, бачимо тиск мас-, мастила. Е, бачимо, відповідні тут є індикатори, які е, засвічуються у відповідний момент. Тобто при заведенні, ну, тухне цей значок. В принципі, я вам покажу це далі. Далі. Е, переднє у нас світло йде звичайні галогенки. А, да, я не вімкнув, вибачаюсь. Хоп. Так, це у нас ближнє. Ну, вімкну дальнє. Дальнє світло ось, галогенки звичайні. В принципі, все. По освітленню все просто і зрозуміло. Для трактора. Як для трактора? Ну, навіщо щось більш масивне, більш потужніше? Я вімкну задню фару. Тут вона йде діодна у нас. Доволі яскраво вона світить. Ну, в разі, якщо що, там вам можна замінити, можна додатковий тут встановити ще на цю сторону, як, як забажаєте. Бачимо, зіп-наборчик у нас є в наявності. Тут приклеєний він скотчем. Номерна табличка з підсвіткою номера.
Ось, в принципі, отак от по освітленню ми і розібрались. Е, далі, сидіння. Сидіння та місце оператора. Сидіння доволі таке м'яке, поролон там всередині однозначно. Таким дермантином воно оброблене, підлокотнички такі упругенькі доволі. Сидіння у нас регулюється на пружині, тобто вверх-вниз ось регулятор бачимо відповідний. Регулюється також назад-вперед, по салазкам рухається. Ось. Таким чином, опа! Опа, є. Є таке. Так, добре, добре. Перейдемо до... А, ось ще. Ледь не забув. Бардачочок. В бардачку нічого нема, так як, так як все там, зіпчик там у нас. Е, перейдемо до місця оператора. Все ж таки, можна потрапити сюди за допомогою сходинки, ось один. Можна вхопитись за ось цю дугу, можна за кермо, можна за ось цю ручку. Мені в даний момент зручно взятись за цю дугу і присісти отаким от чином. Оп! Тобто, коли ми сюди вмостились вже на саме місце, доволі тут, ну, якби, доволі достатньо місця. Можна, якби, можна було б і більше зробити місце, але, ну, в принципі, в принципі, його тут достатньо. Так, пробіжимося по педалям. Вони в своїх стандартних місцях, нічого, звісно, не змінюється, але, але ж це зчеплення. Роздільні йдуть педалі на гальмування, гальмівні педалі. Ось ручний у нас йде стоянкове гальмо ручне і педаль газу. Ручний газ у нас підлаштований під правою рукою на крилі, закріплений. Метал, звісно, дуже потужний на крилах. Всюди виконано дуже якісно. Руль також м'якенький. Все гарно виконано. Е, так, перейдемо до рычагів, важелів. Ось, власне, важіль перемикання е, валу відбору потужності е, з відповідним номеруванням вказаним. Е, це у нас важіль іде під'єднання-від'єднання переднього мосту. Будь ласка. Бачимо, коробка. У нас тут схема намальована якби одразу на е, коробці. Ось також повторення йде на самій кулісі, на бара-, баранш, барашку цьому. Бачимо чотири передачі вперед, одна назад. З відповідними, як для JINMA, ось ми бачимо е, повільний хід та швидкий хід е, з відповідними черепашкою та зайчиком. І надуповільнений. Тобто маємо е, передач виходить дванадцять, три на чотири. Виходить чотири на чотири, шістнадцять.
шістнадцять передач виходить у нас вперед, маємо. І чотири передачі назад. чотири швидкості, власне. Добренько, побігли. Блокування диференціалу ось у нас. Це у нас, власне, йде важіль на гідравліку. В принципі, регулятор ось на, на подачу мастила, скажімо так. Добре, добре, по рычагам ми всім розібрались. Все, в принципі, ми тепер знаємо про дану техніку. Тракторний бригадир, нагадую, завжди готовий співпрацювати з вами. Замовляйте техніку у нас. Замовити можна, зателефонувавши по номеру телефону, який ви бачите на екрані. Також по цінам можна дізнатись на сайті. Доставочка по всій Україні безкоштовна, без передплат, так як розвозимо, доставляємо. Для нас головне, щоб ви отримали додому техніку. Зараз заведемо цей тракторець і трошечки проїдемось, подивимось, що він може. Так, може він, може. А він може, друзі. Я вас запевняю. Хочете вірте, хочете не вірте. Але я вам кажу, що він реально їде. Це трактор. Заводимо з безпечним щепленням, тобто, ну ви зрозуміли, не заводиться без вижатого щеплення. Вижимаємо щеплення і тракторець легесенько з півоберту просто бринькає. Забув я ще вказати, як глушиться даний трактор. А глушиться він примусовим перекриттям. Ось. Отаким от чином. Добре. Так, у нас тут все ввімкнене зараз. Вмикаємо передачу, яку нам потрібно. І поїхали. Так.